Проти командування 125-ї бригади ДБР відкрило кримінальне провадження за неналежну організацію оборони на Харківщині, за те, що вони нібито залишили свої позиції і здали територію ворогові. Ну, це там, де в районі Вовчанська, інших населених пунктів на 5-10 кілометрів з півночі, з російського кордону ворог просунувся вглиб України. Таку полосочку зайняв вздовж державного кордону. Дуже класно, блін. Проти тих, хто не будував оборонні укріплення, проти тих, хто відмовлявся спочатку виділяти гроші, а потім вкрав гроші, які врешті-решт були виділені. Ну, 7 мільярдів, кажуть, там було виділено на оборонні укріплення на Харківщині. Так от, проти них не відкривають кримінальне провадження. Проти тих, хто не давав Порошенкові вести екскаватори на фронт, будувати оборонні укріплення, не відкривають кримінальні провадження. А за те, що бійці голими руками не змогли втримати просування ворога, хоча врешті-решт втримали голими руками, копаючи окопи в чистому полі, втримали тільки через 5-10 кілометрів, гинучи, кров проливаючи. От проти них кримінальні справи заводяться. Офігезно класно.